Григір Тютюнник. "Три зозулі з поклоном". Любові Всевишній присвячується. Я виходжу з-за клуба в новенькому дешевому костюмі. Три вагони цегли розвантажив з хлопцями-однокурсниками, то й купив. І з чемоданчиком у руці. І перше, що бачу, хату Карпа Яркового, а перед нею молоденька сосна, рівними рядочками на жовтому піску. На ганку Карпової хати стоїть Марфа Яркова і веде мене очима. Вона стоїть без хустки, сива, пишноволоса. Колись її волосся сяяло проти сонця золотим, тепер не сяє. Видно, думаю собі, волосся умирає раніше, ніж людина. Підійшовши ближче, я вклоняюся Марфі й кажу через молоденьку сосну: «Здрастуйте, тітко». Марфа ворушить губами і проводжає мене далі, аж поки я не увійду в сосну велику. У нас її називають ще та, що тато твій садив. Дома мене зустрічає мама, радіє, плаче і підставляє мені для поцілунку сині губи. «Мамо», – питаю після того, як куці студентські новини розказано, сесію здав, костюма ось купив, а чого тітка Марфа Яркова так на мене дивиться? Мама довго мовчить, потім зітхає і каже: «Вона любила твого тата, а ти на нього схожий». Марфа, тоді й в селі за маленький зріст звали маленькою Марфою, знала, що лист від тата приходить раз на місяць. Вона чула його, мабуть, ще здалеку той лист, мабуть, ще з півдороги, і ждала. Прийде до пошти, сяде на поріжку, тонесенька, тендітна в благенькій вишиваній сорочині, в рясній спідничині над босими ногами, і сидить. Сяє жовтими кучерями з-під чорної хустки. Втекла від молотарки або від косаря, за яким в'язала, або з лук, де сіно скиртують. Сидить на поріжку і обриває пелюстки на ромашці, шепочучи: «Є, нема, є, нема, є». Коли з пошти виходить наш поштар дядько Левко, височенний, худющий, як сама худорба, з брезентовою поштарською сумкою через гостро підняте вгору плече. Марфа підхоплювалася йому назустріч і питалася тихо, зазираючи знову в його очі: «Дядечку Левку, а од Мишка є письомце?» «Нема», – отказував дядько Левко, блукаючи очима поверх золотого Марфиного волосся, що вибилося з-під чорної хустки. «Не брешіть, дядечку, є». «Ну, є, є, так не тобі, а Софії». «Дядечку Левку, дайте я хоч в руках подержу». «Нельзя, чужі письма нікому давати не можна, заборонено». «Я тільки в руках подержу, дядечку, і отдам». Сині Марфині очі запливалися слізьми і сяють вгору на дядька Левка, ще синіші.
Левко озирається довкола, зітхає немічно худими грудьми і манить Марфу пальцем за пошту. Там він дістає із суми конверт і простягає Марфі. На, тільки нікому не кажи, що дав, бо за це виженуть мене. Ні-ні-ні, дядечку, аж похлинається від щирости Марфа. Ось вам хрест святий. Вона хапає з Левкових пучок листа, сльози рясно котяться їй по щоках, пригортає його до грудей, цілує в зворотну адресу. Чорнила слізьми не розмаж, каже дядько Левко і одвертається, жде. Марфа, якщо поблизу не видко людей, не скоро віддає йому листа, мліючи з ним на грудях, і шепоче, і шепоче. Ну от бачите, нічого я йому й не зробила, тепер несіть Софії. Я ж нічого йому не зробила. Спасибі, дядечку рідненький, нате вам осьо вип'єте за його здоров'я. Вона дістає з-за пазухи пожмаканого карбованця і вкладає Левкові в долоню. Хіба що за його здоров'я, бурмотить Левко. А так зроду не взяв би. І чимчикує в село, наставивши вгору гостре плече з порожньою майже сумкою. Тоді не дуже то писали люди листи одне одному. А Марфа біжить на роботу, птахою летить, щоб дов'язати до вечора свої 6 кіп, і вітер сушить, не висушить сльози в її очах. А хто вам про це розказував, мамо? Дядько Левко? Ні, він мовчав. Сама бачила й чула. Я теж, бо за нею слідкома з роботи тікала. Оттуди ярком, ярком і до пошти. Дивлюся, а вона вже на поріжку сидить, жде. Вона щораз перше догадувала, коли тато обізветься. І ви на неї не сердились? У горі, сину, ні на кого серця немає. Саме горе. А як же то? Вона вгадувала, а ви ні? Хто зна, сину. Серце у всіх людей не однакове. В неї таке, бач, а в мене таке. Вона за тата набагато молодша була, йому 33, а їй 19. 2 годочки прожила з Карпом своїм і нажилася на 100. Тато ж, він якось і не старів, однаковий зостався і в 20, і в 30 годочків. Сокіл був, славний такий, смуглявий, очі так і пещуть чорнющі, гляне було просто, гляне і все, а в грудях так і потерпне. Може, тому що він рідко очі піднімав, більше долони їх прикриває і думає про щось. А востаннє, як бачила його, ходила з передачею аж у Ромни, їх туди повезли, то вже не пекли, а тільки голубили. Такі сумні, дивиться ними, як з туману. Вони до нас на посиденьки ходили, Карпо і Марфа, щовечора. І гомонимо, бувало, втрьох, або співаємо потихеньку. Тато баритоном, а я другим йому помагаю. А Марфа першу веде. Голосок у неї та такий був, як і вона сама. Ось-ось наче переломиться, ну ловкий. А Карпа хоч викинь. Сидить у стелю дивиться, або у вуса дме, то в один, то в другий, розпушує. То я йому галушок миску гарячих. Він їсти страх любив, ложку в руки й шкарпе. І тьопає, як за себе кидає. Ми співаємо, а він вусами пару з миски ловить та сопе так, що каганець на столі як не погасне.
Я, каже, картоплю в галушках люблю. Картоплі треба більше кидать у галушки. Товстопикий був, товстоногий і рудий, матінко ти моя, як стара солома. Марфа проти нього перепілочка. Ото гляне було, як він над галушками катується, зітхне посеред пісні, одвернеться, а сльози в очах, наче дві свічечки голубі. До тата. Я ж бачу. А він затулить надбрів'я долонею і співає. Або до тебе в колиску всміхнеться та приколисує легенько. Ти, Михайле, кажу, хоч би разок на неї глянув, бачиш, як вона до тебе світиться. А він, нащо ж людину мучити? Воно й так мучиться. Очі мамині сухі, голос ані здригнеться, і я чую за ним. Спогади її не щемлять, їй і не боляче, вони закам'яніли. Останній лист від тата. Софіє, Соню. Учора дав мені товариш скалку від зеркальця, і я вперше за 2 роки себе побачив. Побачив і не впізнав. Не тільки голова вся, а й брови посивіли. Зразу подумав був, може, то іній, це на дворі було, не в бараці. Тернув долонею. Ні, не іній. Більше не дивитимуся. Роблю я так, як і вдома. Вікна тільки не для хат, двері тільки не для фільончасті, столи, ослони, ложки хлопцям ріжу на дозвіллі крадькома. Погане виходить. Серце болить, як подумає, що це із моїх рук виходить отаке. Дерево хороше, а в нашій стороні з нього білі палати робили б, але сире. Та й інструмент не той, що в мене був. Ти його ще не спродала? Як буде скрута, не жалій. Він мені, мабуть, уже не пригодиться. Не так то й далеко я зайшов, так далеко вертатись. Ти питаєш, як нас годують, як одягають на зиму? Годують, так. Такою смачною юшкою щодня, що навіть Карпо Ярковий 15 мисок умолотив би, ще й добавки попросив. Вдягачка звичайна, селянам до неї не звикати. Всю ніч снилася мені моя сосна. Це вона вже досі в коліно, а може й вище. Сосна, а за нею річки синє крило. Ні ти, ні синок мій колосок чогось давно не снитеся, тільки привиджуєтесь. Сусіда мій по нарах молиться уві сні, а Бога не називає. До кого молиться? Соню, не суди мене гірко, але я ніколи нікому не казав неправди і зараз не скажу. Я чую щодня, що десь тут коло мене ходить Марфина душа нещасна. Соню, сходи до неї і скажи, що я послав їй, як співав на ярмарках зіньківський бандуристочка сліпенький. Послав три зозулі з поклоном, та не знаю, чи прилетять вони з Сибір не сходиму, а чи впадуть од морозу. Сибір не сходиму було нерішуче рукою закреслено густим чорним чорнилом, а вгорі тою рукою написано знову «Сибір не сходиму».
Сходи, моя єдина в світі Соню, може, вона покличе свою душу назад, і тоді до мене прийде забуття хоч на хвильку. Обіймаю тебе і несу на руках колиску з сином, доки житиму. Коли се було, а я досі думаю, як вони чули один одного? Марфа і тато, як? А ще думаю, чому вони не одружилися, отак один одного чуючи? Тоді не було б тебе. Шумить велика татова сосна. Щиро дякую за перегляд. Читала пані Кава.